Вітаю вас на уроці розірвання енергетичного зв'язку за допомогою програмування. Ця практика дуже проста і не потребує яких-то спеціальних навиків. Сьогодні я вам покажу, як розривати на свічках енергетичний зв'язок, який з вас тягне багато енергії. Зазвичай це можуть бути свекрухи, як колишні, так і теперішні. Це можуть бути батьки, це може бути чоловіки, жінки, друзі, куми. І ви чітко розумієте, підсвідомо, на рівні інтуїції, ви знаєте, що ця людина з вас тягне соки. Що треба зробити? Установити дві свічки. Свічки мають бути воскові. Їх можна придбати у церкві, можна замовити на інтернеті. Краще на інтернеті, тому що коли ви купуєте свічки прямо у церкві, де ведуться служби, вони вже є програмними. Такими свічками класно чистити простір. Там свічка напитує різні-різні молитви. А вам треба чиста енергетика свічок, щоб закласти самостійно туди програму, яку я вас зараз буду цьому вчити. Що вам треба? Треба дві свічки, чорна нитка. Ви е, зав'язуєте першу свічку, яка, е, людини, яка з вас тягне енергію. Е, я установила на підсвічник, тому що спочатку поставила свічечку на кришечку. Ви так само берете металеві кришки для консервації е, і встановлюєте свічку за допомогою е, запальнички або спічок, щоб у вас е, була плотно приставлена свічка. Коли я зав'язувала свічку на людину, яка тягне з мене енергію, в мене свічка відстала. А так як в мене там ще є сіль, сіль ви можете використовувати будь-яку навколо свічки, я використовую четвергову. І е, коли свічка в мене вже відклеїлася, я установити її не змогла, тому що навколо сіль. І поставила її додатково в підсвічник в робочий, і там навколо неї так само є всередині сіль. Тут сіль в кришці і всередині. Далі ви виказуєте намір, наприклад, ім'я людини, з якою хочете розірвати стосунки. Я розриваю стосунки з людиною, ім'я. Енергетичні, фізичні, моральні, всі деструктиві, що вона мені посилає, всі її думки, все, що вона про мене думає, негативне, позитивне, всі кармічні стосунки розриваю, розриваю по свободі волі. І додаєте: я, свободна воля, виказую намір розірвати стосунки або розірвати енергетичний зв'язок з людиною, тому що іноді нам важко розірвати стосунки.
З нашими партнерами, які вже мають завершитися, ви пройшли кармічний шлях, тому ви можете і стосунки розривати свої, і енергетичний зв'язок. Увага! Цього не можна робити для когось. Ви не маєте права втручатися в свободу волі іншої душі, іншої людини. Ми не можемо допомагати іншим. Якщо ваш син має деструктивні стосунки з вашою невісткою, з його коханою, він має пройти цей шлях. Ви не можете туди втрутитися, тому що вищі сили дадуть по шапці. Хвороби, інвалідність, смерть, бідність і так далі. Тому ви робите лише для себе. Розриваєте стосунки, енергетичні зв'язки, лише я, я, моя воля, і розриваю стосунки з людиною, яка тягне з мене енергію. Далі. Я, свободна воля, виказую намір розірвати енергетичний зв'язок з ім'ям, з людиною во благо мені і всьому живому на землі. І підпалюєте свічки. Коли свічки будуть догорати до середини, запалиться нитка. І вона так само згорить. Таку практику треба проводити на спадаючий місяць. Іноді у нас є настільки потужні зв'язки з минулого життя, що це займе час. Ви можете робити і дев'ять, і двадцять один день поспіль розірвати цей зв'язок. Тому що це кармічні стосунки. Іноді буде достатньо одного разу, три рази. Краще робити на спадаючий місяць. Але якщо ви відчуваєте тут і зараз деструктивні емоції, смуток, депресію, поганий стан після спілкування з людиною, ви можете тут і зараз використовувати цю практику для очищення, як швидку допомогу. Тому що є у нас люди, які з своєю негативною енергією, енергетикою можуть нас руйнувати. У нас є два дари – сила слова і сила думки. І лише одиниці, маленький відсоток населення використовує цей дар. Люди говорять про себе погано, думають про себе погано, чогось бояться, і це все притягують в своє життя. Є люди в матриці, в нумерологічному розрахунку, яких є сильні дев'ятки. Дев'ятки – це пам'ять. В нумерології, в психопортреті це пам'ять. В В матриці це сила роду, сила по лінії матері, сила по лінії батька, таланти, кармічний хвост. І там видно, чим займалася в минулому людина, кармічний хвіст. А в нумерологічному портреті видно якості. І коли багато дев'яток, це багато страхів, це вміння вивчати мови, здатність до вивчення різних мов, це голова комп'ютер і злопам'ятство. Така людина володіє силою слова. І якщо вона щось погано говорить, це збувається. Якщо така людина буде щось говорити про інших погано, це теж буде збиватися. Таке м- слово буде пробивати поле іншої людини. Є вислів «гниле око», коли людина з важкою енергетикою може подивитися на іншу і та може захворіти. І так само з словом. Якщо щось, ой, яка ти гарна, скільки в тебе речей, грошей, яка ти щаслива. І все одночасно рушиться. І в таких випадках ви теж можете використовувати цю практику. А я вас запрошую на курс по програмним свічкам, на глибоку е, практику, на вивчення свічної магії. Це інструмент, який доступний кожній жінці. Це інструмент, яким має володіти кожна жінка, тому що ми живемо в соціумі, ми на себе телепатично можемо стягувати весь деструктив. Ну, наприклад, за стінкою є сусід, який слухає постійно новини, або б'є жінку, ругається, бухає. І його енергетичне поле перетинається з моїм енергетичним полем. І я не хочу повертатися додому, я не розумію чому. Тому що я відчуваю вплив деструктива на себе. Свічки допомагають позбутися деструктиву. Ми на курсі вчимося робити свічки на очищення, наповнення і захист. Працюємо з фінансовим каналом, ситуаціями, з особистим життям, здійсненням бажань. Є власні мої рецепти робочих програмних свічок, які вже провірені часом і провірені моїми клієнтами, провірені мною, як це працює. Також на курсі ви отримаєте прям відео, урок, як створювати ці свічки. Ви зрозумієте, що це робити легко, бо ми будемо працювати з вощиною. На курсі є урок з сакральної великої свічки. Ви отримаєте багато інсайтів. Це додатковий інструмент для захисту родини, захисту вогнища, захисту свого фінансового каналу, очищення себе, очищення своїх діточок.
І додатковий інструмент для отримання грошей. Це додаткове джерело фінансове. Ви можете продавати свічки, ви можете стати свічним майстром, унікальним свічним майстром. І курс вам в цьому абсолютно допоможе. Там багато інформації, яка вам буде в нагоді. В курсі є такі напрямки. Ми додатково використовуємо декілька інструментів. Якщо ви таролог, ви можете використовувати для програмування свічок таро. Якщо ви рейкі-майстер, ви можете використовувати для програмування свічок рейкі-символи і зарядку рейкі. Якщо ви е, практикуючий маг, ви можете використовувати магію. Це трави, олія і замовляння. Якщо ви тета-практик, ви можете використовувати тета-намір. Робити свічки з тета-хілінгом, інструментом тета-хілінгу. Говорю, в мене ж тут дим іде з моєї свічки. Далі, якщо ви володієте декількома інструментами, наприклад, ви і таролог, і майстер будь-якого направлення, ви компонуєте ці інструменти, і у вас виходять потужніші свічки. Тому я вас запрошую на курс, який змінить вашу долю, вашу карму і допоможе вам мати бажане.